У Кишинівському аеропорту, що в Молдові, сьогодні, тридцятого червня, один із пасажирів відкрив стрілянину. Про це йдеться в заяві прес-секретаря Генінспекторату поліції Діани Фетко, про яку пише NewsMaker. Повідомляється, що людей почали евакуйовувати з будівлі аеропорту. Про причини стрілянини поки не повідомляли. У Ем Ве Ес повідомили, що іноземний громадянин, якому заборонили в'їзд до Молдови, застосував вогнепальну зброю. Правоохоронці перебувають на місці події. У зв'язку з інцидентом в аеропорту затримуються всі рейси, заплановані на тридцяте червня. Ньюзмейкер пише, що за непідтвердженими даними постраждав співробітник прикордонної поліції. У поліції підтвердили наявність двох жертв у Кишинівському аеропорту. У те, що відбувається, втрутився батальйон спецпризначення «Фулгер». Речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко повідомив, що міністерство відслідковує ситуацію в аеропорту міста Кишинів. Дипломати взаємодіють із молдовською владою задля отримання деталей. З'ясовують можливу наявність українців, написав Ніколенко. Для отримання допомоги українці можуть звертатись на гарячу лінію українського посольства. Поліцейська бригада особливого призначення «Фулгер» повідомила, що намагається затримати агресора, жертвами якого стали вже дві людини. Комерційна діяльність і польоти наразі припинені, додали силовики. І ось буквально кілька хвилин тому стало відомо, що стрілок, який відкрив вогонь в аеропорту Кишинева, затриманий. Про це повідомляють молдавські ЗМІ. За даними молдавського сайту «Плюс Медіа», це росіянин, ба більше, він нібито найманець із Пе Ве Ка «Вагнер». Чоловік, який влаштував стрілянину в аеропорту Кишинева, знешкоджений, він поранений, повідомляє Ем Ве Ес Молдови. Головний аеропорт Молдови розташований за тринадцять кілометрів на південний схід від столиці Кишинів.